Свята в безпеці. У Бахмуті поліцейський екіпаж «Білий янгол» евакуював багатодітну родину. Батьки з трьома дітьми та собакою жили під постійними обстрілами в підвалі багатоповерхівки. У місті немає світла, води і тепла. 8-річний Гліб, 9-річна Мирослава та 12-річний Данило не навчалися та майже не виходили на вулицю. Родина не наважувалася на евакуацію, адже не вірила, що хтось може їм допомогти, прихистити та поселити у нормальних умовах. Втім, правоохоронцям вдалося їх переконати, коли збирали речі, почався обстріл міста, тож пересувалися дуже швидко.
Страшно было, когда бомбят на улице? Вы привыкли уже?
Цю родину розмістять вже десь під Києвом. Ну і, скажімо так, дуже приємно те, що діти свій новий рік, який наближається, зустрінуть в більш-менш безпеці.